Вони перші, до кого звертаються люди зі своїми проблемами, розв'язують конфлікти, попереджають злочини і навіть протистоять інформаційним атакам ворога. В Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. Про тих, хто щодня стоїть на варті спокою громади, в сюжеті.
Богдані Яремко 24. Про службу в поліції мріяла ще з дитинства. 3 роки тому стала дільничною офіцеркою в Коломиї.
Основна задача дільничного – це орієнтуватися в своїй території, яку ми обслуговуємо, і в населенні, яке там проживає. Забезпечити охорону публічного порядку. Будь-які масові заходи, ми повинні на них залучатись. Ми робимо розгляд звернення наших громадян, не тільки письмових, а й усних. Ми повинні знати весь підобліковий елемент, який там знаходиться. Це адміннаглядні, раніше судимі, сімейні насильники. Тому що в разі скоєння якогось злочину на нашій території ми зазвичай виїжджаємо на місце події і допомагаємо слідчим або оперуповноваженим.
Богдана певна, головне у її роботі – це вміння порозумітися з людьми.
Їдемо на територію мого обслуговування. У нас щонайменше проживає там 5 тисяч людей. Зараз ми поїдемо на одну із вулиць, перевірити, чи там все в порядку.
Я як лягаю спати, то кажу: "Господи, поможи мені, бо це час війни, знаєш, і все може статися з нами".
Так. В разі чогось звертайтесь, ми вам допоможемо. Добре?
Добре.
5 тисяч коломиян – саме стільки людей проживає у мікрорайоні, за який відповідає Богдана. Особлива увага дільничної до місцевої молоді.
У мене є школа на території. З дітьми ми обговорюємо безпеку дорожнього руху, зловживання наркотичними засобами, зловживання алкогольними засобами, про мінну безпеку, також про вербування.
Наша дільнича Богдана дуже часто до нас навідується. Вона завжди допомагає в будь-яких питаннях, за якими ми до неї звертаємося. Ми себе почуваємо з нею в безпеці.
Нині на Івано-Франківщині близько сотні дільничних офіцерів. Четверо з них доєдналися до лав Збройних сил України.